Віра Мойсеївна скаржиться сусідці по комуналці. Ви б знали, яка ця сволота Рабінович, таки плюнув мені прямо в око. Та ви що? І як він зумів вам так поцілити? Як, як? А через замкову щілину. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Телефонний дзвінок. Алло, Колю, поклич, будь ласка, до телефону Марійку. А вибач, Настю, не можу. Вона нарешті погодилася сьогодні виконати свої подружні обов'язки. Ой, Колю, мені так незручно, що вас перервала в цій справі. Нічого, нічого, вона тобі обов'язково зателефонує, коли закінчить готувати вечерю. Ти справді хочеш повернутися до чоловіка? Невже він так змінився через сім років після розлучення? Дуже. Був інженером, а став директором заводу. Компанія молодих людей виїхала до річки на шашличок. Після того, як було випито увесь алкоголь та закінчилося м'ясо з рештою закусок, згадали про пасіку, біля якої проїжджали, і вирішили поласувати медком. Коли добряче стемніло, пробралися на пасіку. Сторожа там не було, а тільки собачка. От хлопці вхопили крайній вулик і тікати. Собачку як тільки не відганяли, але вона вперто переслідувала грабіжників, а згодом вони і зовсім перестали звертати на неї уваги. Після нічних виснажливих пригод сил і бажання спробувати медку не стало. Вирішили поласувати ним вранці. Яке ж було їхнє здивування, коли ранком побачили, що вкрали замість вулика собачу будку разом з прив'язаною до неї мотузком собакою.